Друзі, всім привіт! Хочу розказати про таку покупочку в магазині Олон. Е, треба було мені саме такі ключі torx. Я їх купив. От вони в такій блістерній упаковці. Виробник, ну, Китай, звісно. Фірма Хайсер. Їх тут дев'ять штук, як бачимо на упаковочці. Від Т десять до Т п'ятдесят. От так вони йдуть упаковані. Теж маркування Хайсер. Так, відкривається для зручності, щоб можна було доставати різні ключі. І закривається, щоб, я так розумію, щоб менше місця займало. Е, трішки розкажу, чого я їх купив. І я їх вже користував, зразу скажу. Зараз розкажу, де і що, і як воно було. Купив, тому що придбав інше авто. Ну, як виявилося, що там майже всі болтики, всі на, на torx ідуть. І на torx ідуть на маленькі. Треба було мені замінити серцевину замка на дверях, тому що вона вже закисла була, вже ніяка. І я собі придбав такий наборчик. Користувався я ключиком Т п'ятнадцять. Ось. Саме цим ключом я користувався. Хочу сказати, що та серцевина розкручується, вона якби у глибині. Тобто так я не зміг користуватися. Я користувався цією стороною, але воно десь до цього місця заходило повністю у дверку. І щоб розкрутити, явно я не міг, бо воно там закисло, явно я не міг ніяк. Довелося допомагати плоскогубцями. От тут я плоскогубцями так притримував і розкручував. Я зірвав той болтик. Чесно, я думав, що ці грані злижуться, тому що в мене такі були ключі, ну, на базарі я там десь купляв, звичайні, такі самі, шестигранки. То там злизуються грані дуже і дуже швидко. Тобто вони стають просто круглі і все, воно таке якийсь м'який метал. Скажу, що цими я зірвав той болтик, розкрутив його, все нормально, замінив замочок, ну, серцевинку і закрутив знову. Тут, де я тримав плоскогубцями, ну, якщо видно, то сліда нема ніякого. Тобто воно навіть не поцарапано, тобто нічого не видно.
Так що хочу сказати, що рекомендую їх до покупки. Не, не думав я, що вони такі якісні будуть. Ну, вони з якогось хорошого металу, такі важкенькі. Рекомендую. Можете брати для ремонту автомобіля, десь для домашніх якихось справ, тому що зараз багато всюди де є з такими зірочками болтики. І, і є навіть такі, що із, потрібно користуватися саме такими, тому що вони є цільні і є такі з дирочками. Ну, рекомендую зразу брати з дирочками, тобто ви їх можете використати. І якщо тільки зірочка, і якщо там є такий виступ під цю дирочку. Тобто можете їх використовувати і так, і так. Тому що є такі ключі просто, без цієї дирочки. Тобто рекомендую, можете їх брати. Ще раз показую, як вони виглядають. Купляв їх у магазині Алло. Як завжди, якісно. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Можете якісь питання задавати. Пишіть у коментарях.